Місцева жителька Марина Сачавська розповідає, цей будинок залишився їй у пам'ять про загиблого на війні брата.
Я почала його ремонтувати, щоб, може, запустити чи біженців, чи когось. Не доробила я півкімнати і прилетів шахед сюди.
Каже, тепер доведеться робити все спочатку.
Це повністю треба буде зносити, тому що воно ремонту просто не підлягає. Він любив це місто. І хочу, щоб надалі тут люди жили.
Поряд із цим будинком мешкає місцевий житель Григорій Семергій. Розповідає, на подвір'ї військовослужбовця пожежа почалася після вибуху.
Спочатку я спав і нічого ж не розумів. Коли відчув оцей же ж вибух, полетіло на мене вікно, почало горіти, там горів газ. Я тушив там ото гараж загорівся, то там дрова тушив.
Каже, його ж від наслідків падіння уламків врятувала стіна.
Вікно було якраз десь метрів два, а диван мій був за стіною. От, бо я вже вранці, коли подивився, стіна побита як такою, як шрапнелю, такими кусками. Я там ось спав, такий вибух, дуже сильний. А якби десь напроти вікна, то просто б, мабуть, би вже б я не жив.
Цієї ночі уламки російського безпілотника пошкодили сім будинків у громаді, розповідає голова Богдан Шкарбута. Також вони зачепили газову трубу. Саме через це на подвір'ї загиблого військовослужбовця виникла пожежа. Її ліквідували.
Інші всі пошкодження незначущі, це в основному скло на вікнах, в основному склопакети. Працює відповідна створена нами комісія, яка фіксує дані про всі пошкодження і яка надасть повністю звіт, на який ми будемо реагувати.
Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.